Що приємне українське.
Українська музика, приємно. Українські дівчата, ми завжди знаємо, і весь світ знає про те, що українські дівчата, вони найкрасивіші у світі. Українська жінка, вона є уособленням сміливості, краси. Ну просто приклад для наслідування. І якоюсь мірою саме цієї теми і торкається, до речі, наша наступна гостя зі своєю колежанкою. Про цю пісню, про цей кліп ми зараз будемо вести мову.
Так, співачка YAGODA з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Привіт, привіт усім.
Дніпро на зв'язку, телеканал D1, дуже приємно. Так, ну давайте почнемо, мабуть, із того, що саме завтра, і, ну, скажімо так, напередодні Дня матері, ви разом із М'ятою будете випускати і презентувати спільний трек «Ой, що несеться». Про що? Про жінку, не про жінку? Який образ хотіли там пронести? Про що буде йти мова? Давайте про це.
Так, цей трек про сучасну українську жінку, яка, в принципі, може все, яка може давати життя у воєнний час, яка може виховувати дітей, яка може займатися своїми справами. Тобто це такий от ключовий образ як жінки такої, українки, якою вона зараз виглядає у цілому світі. І ми дивимось, ми запустили, власне, у TikTok деякі відео і бачимо, що жінки знімають себе і пишуть «Я із роду вільної вроди». Це така ключова фраза цієї пісні. І, власне, діляться. І це про таку вільну вроду, вільну жінку, українку.
Розкажіть, будь ласка, якою взагалі буде пісня? Наскільки вона буде ритмічною, динамічною чи навпаки спокійна?
Вона буде ритмічна, у стилі регетон, а вона буде трішки танцювальна, тому що хочеться вчитись, радіти життю, власне, між тривогами і під час тривог ми вже навчилися жити, наше життя, воно триває, і мені хотілося, власне, цю пісню зробити такою танцювальною, ритмічною, щоб кожен міг собі послухати і підняти настрій, а жінка могла включити і сказати: от так, це про мене, я класна, я така, я з вільної вроди, так.
Коли стало зрозуміло для вас особисто, для вашої, можливо, команди, коли стало зрозуміло, що українська жінка то є взірець, то є сила, то є багатофункціональність і то є надійна опора? От коли прийшло то розуміння, що от, ні, ми про це зобов'язані сказати, написати, щоб іще раз, і ще раз всім це підтвердити?
Моя творчість, вона, в принципі, загалом завжди була про жінок. Я писала то про кохання, то про якісь стосунки жінки із жінкою, так? Тобто це така основна тема моєї творчості була. І зараз, у цей час, коли всі стали такими сильними, вся країна стала сильною, мені хотілося, власне, написати про сильну українську жінку. Я сама стала мамою під час війни, і я розумію, що це таке є. Тому, власне, оцей момент сили мені дуже якось після народження дочки відкрився в мені, і мені захотілося про це сказати.
Чи не вважаєте ви, що після народження дитини під час повномасштабного вторгнення ви в якійсь частинці писали і про себе також цю пісню?
Однозначно, однозначно, в цій пісні є частинка мене, є історія М'яти. Я дивилася її інтерв'ю, і воно мене, власне, дуже надихнуло, тому я запропонувала їй цей дует. Я слухала її історію материнства, і вона мене розчулила просто до сліз. Тому, власне, тут є і моя, і історія М'яти. Це така збірна наша тема.
Угу.
Яка ж історія у співачки М'ята, яка вас настільки надихнула?
Я думаю, я вам раджу, рекомендую подивитися це інтерв'ю, яке я дивилася, її із Дороті, і ви зрозумієте, про що там ведеться. Я зробила таку інтригу невеличку. <laughs> Тизер, тизер.
Ага, добре, обов'язково дослухаємося. А скажіть тоді про назву. От, «Ой, що несеться», що в ній приховано, можливо, є якісь підводні камені. Чому така назва? Чому не знаєте? Ну, ми звикли зазвичай, да, там пісня називається там, да, ну от просто пісня, да?
До Дня матері, значить, мама. <laughs> Ну, щось таке.
А тут от є якийсь таке ж, про що треба подумати, мабуть. Ой, що несеться. Чому так?
Так, це кожен знайде, напевно, якийсь свій зміст, але особисто я закладала те, що несеться українська врода, несеться наша перемога, несеться воля, несеться нове життя. Це те, що я закладала у ці слова. Але кожен, напевно, знайде щось для себе своє, по-своєму потрактує цю назву.
Ми так розуміємо, що завтра буде презентація саме кліпу, правильно? І пісні, або все разом. От як розкажіть про це?
Все разом.
Все разом.
Завтра буде презентація усього разом о 9 годині на моєму YouTube-каналі «YAGODA» буде презентація кліпу. Цей кліп ми знімали у Львові з моєю такою вже командою, з якою я знімаю не одну роботу робила. І, власне, режисеркою стала Тоні Моро, Юлія Антонюк. Ми втілили там образи українських жінок, такі старовинні. Ми шукали їх довго, шукали, хто ж нам допоможе це все правильно зробити, бо там ж все дуже важливо, кожна деталь, які сережки, які коралі, бо це воно уособлює певний регіон України. І в нас там все це було дуже грамотно продумано, ми дуже довго готувались, там багато таких, власне, українських колоритних образів сучасності і вже теперішнього часу і минулого. От, заговорились.
Скажіть, а в саме цих образах ви намагалися поєднати усі регіони нашої країни чи робити акцент, можливо, на якісь певні?
Ні, не всі. Ми показали просто щоденний образ жінки-українки з Буковини і святковий образ, тобто як вона виглядала щодня і у свята. А також показали образи вже сучасні, як ми їх інтерпретуємо, якою виглядає жінка зараз. Це така ніби вийшла у нас така невеличка історія українських образів жіночих.
Ну, слухайте, ми завтра обов'язково дослухаємося до вашої поради. І, звичайно, що будемо радити обов'язково і нашим глядачам долучатися до прем'єри цієї роботи, щоб всі побачили і відчули на собі ось ту силу, яку ви хотіли передати. А от питання: м'ята, YAGODA, YAGODA, м'ята, воно настільки класно поєднується, що от хочеться якесь щось смачне одразу там з'їсти, або якийсь коктейльчик. Ну, знаєте, от асоціація із чимось приємним і смачним. Як у вас ось ця співпраця проходить і чому ви вирішили саме от разом це все робити?
Так, чи настільки солодко, як звучить?
Да.
<laughs> Ну, солодко, але є й трішки, розумієте, перцю, ми ж жінки. Але це, звісно, жарти. Насправді мені з М'ятою дуже добре працювалося. Все було дійсно дуже легко. Наші не лише псевдоніми зійшлися, так, ми зійшлися як люди. Не було ніяких таких нюансів, чогось, про що можна казусів, та розказати про якісь казуси, їх справді не було. Все було легко, побачимо, як буде проходити прем'єра, але надіюсь те, що воно все понесеться, понесеться. Тому загалом тільки такі приємні враження у мене.
Щодо подальших...
Треба ще в Юлі запитати, знаєте.
Ага, да, зрозуміло. А щодо подальших робіт є вже, от знаєте, зараз дуже часто ми самі творчі, з творчими людьми теж спілкуємося, говоримо, що там по планах. Говорять, хтось відповідає, що ну абсолютно в цій ситуації плани намагаються не будувати на якийсь там конкретний термін, там на місяць вперед чи якось так.
Угу.
Хтось каже, навпаки, ні, я там вже там запланував, вже все нормально буде. Хтось каже, ні, взагалі нічого не думаю. Просто іду, от як воно є, виникає потреба, є бажання, одразу робимо, без усіляких якихось думок. Як у вас? Що з планами? Що плануєте далі?
Я, можна так сказати, стихійно планую, <laughs> наскільки це мені вдається. А власне ця пісня, вона вийшла в міні-альбомі «Гілка». Перший трек «Пообіцяй» в мене вийшов з цього міні-альбому «Гілка», зараз «Ой, що несеться». І я думаю, що десь до кінця червня ми презентуємо весь цей міні-альбом. Тому такий найближчий план – це презентація міні-альбому «Гілка».
Угу.
Ну, ми тоді будемо чекати вас у нашому ефірі обов'язково вже з наступною прем'єрою, так?
Так, 100%. І навіть мені дуже буде цікаво поспостерігати. Я дійсно буду сподіватися, що ця пісня, вона заполонить простори взагалі усіх платформ.
А в цьому насправді сумнівів немає, тому що дівчата гарні, дівчата класні, дівчата несуть дуже потрібну зараз всім нам, всім українцям і всім жінкам України ось цей меседж, на який треба звертати увагу і на який треба орієнтуватися. А що б хотіли сказати нашим глядачам сьогодні і запросіть іще раз усіх завтра на ваш YouTube канал на прем'єру цього відео.
Я хочу сказати, знову ж повторитися, що ми всі адаптувалися до цього воєнного життя і вчимося шукати у ньому якийсь позитив. Я запрошую вас черпнути трішки позитиву у нашому кліпі, можливо, надихнутися, можливо, він задасть якийсь тон вашій п'ятниці, і вона буде трішки кращою. Ми будемо дуже раді, якщо у нас це вийде. Тому заходьте на YouTube канал YAGODA, «Ой, що несеться». Ми вас чекаємо і чекаємо ваші відгуки. І нехай сьогоднішній день у вас теж буде суперкласний.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам навзаєм, навзаєм, звичайно.
Навзаєм.
Дякуємо, що долучилися. Приємно було поспілкуватися. Ну і до нових зустрічей. Обов'язково завтра зустрінемося під час прямої трансляції на YouTube-каналі.
Навзаєм.
Завтра всі коментарі будемо писати один одному і всі шанувальники. Спасибі.
Я буду чекати. Я беру вас на слові, буду чекати.
Добре. Домовились. Спасибі, гарного дня вам.
Дякуємо.